Представниці комітету жінок при Херсонській торгово-промисловій палаті зустрілися з новообраним мером Херсона Ігорем Колихаєвим. Розмова вийшла дуже конструктивна і ґрунтовна, адже йшлося про конкретні проблемні моменти, які існують у місті. Це стосувалося і занедбаних історичних пам'яток культури, благоустрою, земельних відносин, роботи транспорту, розвитку культурної сфери. Жінки поділилися своїми пропозиціями та баченням подальшого розвитку нашого міста. Я надія, що подібна співпраця сприятиме розвитку міста і швидшому вирішенню найбільш проблемних питань, які сьогодні постають перед жителями Херсона. Я благодарен этим зустрічам. іскриніхи, хочу сказати, тому що. Е женщины это самая активная часть херсонского населения, которая задает темп развития. Я считаю, что город Херсон, у него есть максимальное будущее для развития. И, к сожалению, он немножечко сейчас подустал, но нужна новая инициатива, нужна новая, новая энергетика, нужны новые проекты, которые будут. И нужно привлекать сюда инвесторов и давать все максимальные разрешительные системы, должны работать для бизнеса начиная от малого среднего крупного я думаю что э, при подсветке хотя бы двух или трех таких мощных ну проектов э, херсон раск будет раскрываться с каждым годом быстрее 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 Ну, И нужно заставить, чтобы люди полюбили все-таки свой город Херсон, чтобы горожане себя чувствовали здесь комфортно и говорили, что слово Херсон звучит гордо не только в городе Херсоне, а и за ее пределами и за пределами нашей страны.